Вітаю вас, друзі! Нотатки чемпіона на ваших екранах, і з вами я, Володимир Воротняк. Цей чудовий, трошки вітряний, але приємний зимовий день я вибрався знов на річку Дніпро для того, щоб закінчити наш сіквел, який розпочався минулого разу, коли нам не вистачило трошки часу для того, щоб перевірити окуня. Зимовий день дуже короткий, і, якщо ви пам'ятаєте, минулого разу під час ловлі судака вже вечоріло і, на жаль, от якось не вийшло у нас половити окуня, і саме для цієї мети, щоб його перевірити, сьогодні я перебуваю саме тут, на тому ж самому місці. На відміну від минулої риболовлі, сьогодні дещо більш вітряно, але є один суттєвий плюс, я вважаю, що це плюс, це рівень води. От я зараз дивлюсь на водичку, і її рівень надзвичайно високий, нетипово високий, як для е, зими. Е, ну, зрозуміло, чому так відбувається, тому що необхідно для міста електроенергія, саме тому воду постійно з Київського водосховища скидають, тим самим прискорюючи роботу турбін і, відповідно, маючи електроенергію для міста Київ. Власне, користуючись цими, скажімо, наслідками скиду води, можна ловити, в принципі, доволі непогано, адже риба під час сильної течії підходить ближче до берегів і пересувається шляхом найменшого супротиву. А найбільший супротив у нас по фарватеру саме там, де йде швидкісна струя. Рибка йде в затишки, і в одному з таких затишків ми сьогодні з вами і перебуваємо. Маю надію, що все вийде, вийде і окунь, і, можливо, судачок. Ну, по такій воді на окуньові місця можуть підходити судаки прям взагалі без жодних проблем. Тож оптимістично розпочинаємо сьогоднішню риболовлю. А на що буду ловити? Ось, ось, ось ці палки, ось вони. Мій окуневий комплект – це е, Фінеза Прототайп до п'ятнадцяти грамів. Саме е, такий діапазон ваг найбільш поширений для ловлі саме окуня. Наразі в мене стоїть десятка, це, скажімо, е, ну, мабуть, ближче до верха тесту, але по такій воді, мабуть, сьогодні буду і верх я використовувати, це чотирнадцять грамів. Ось така паличка красива.
Щоб комплект був злагодженим, я поставив сюди трьохтисячну котушку і намотав жилку нуль три за японською класифікацією, щоб весь мій монтаж дуже далеко летів. Але е, детально хотів би зупинитись на приманці, тому що вона е, ну, варта того, щоб на неї зосередити вашу увагу. Ось вона. Бачите, такий черв'ячок красивий. Навіть такого черв'ячного кольору, бачите, переливається фіолетово, якийсь світло-коричневий, ну, красивий. Але це ще не все. Це термопластична гума. Ось він розтягується. І має позитивну плавучість. Тож, перебуваючи на дні, наша приманка завжди хвостиком наверх. І коли ми рухаємо нашу, е, наш вантаж, то завжди приманка підіймається наверх. І в такому стані окуню дуже зручно підплисти і, і ну, ви бачили, да, як окунь атакує приманку, він пропускає через е, свій ротовий апарат е, е, воду і випускає її жабр. Він як вдихає цю приманку. Отож, в такому стані окуню без проблем можна її вдихати. Тож, будемо, е, мабуть, що починати з цієї приманки. Ну, а якщо, не дай Боже, щось піде не так, це зима, це взагалі риболовля, і в риболовлі може щось піти не так прям легко, то у мене є інший комплект. Це вже серйозний джиг, це вже серйозний джиг, це Argenta Prototype дев'ятсот сорок два, це два вісімдесят п'ять до унції. А, ну, такий пацанський патик, як то кажуть. І намотаний тут у мене нуль шість шнур на котушці чотирьохтисячці. От. Як завжди, використовую я черв'яподібні приманки з твістерним хвостом для подібної ловлі, адже надзвичайно нам потрібен далекий закид. І, в принципі, в принципі, це такий резервний варіант для самозаспокоєння, щоб я знав чітко, що якщо, не дай Боже, окунь буде ігнорувати наші приманки, то судачок має бути на базі. Ну що, давайте починати ловлю. Ось такий у нас рівень зараз. А минулого разу, минулого разу суша була Суша була десь отут. Отут. А наразі у нас глибина там, ну дивіться яка. Хлоп по коліно, по коліно. Прибавилось достатньо багато води, і тепер, і тепер, що ми маємо? От я стою по коліна. І ось берег наш такий. Плюс метр, може і більше води точно є. Як навесні. Перед стартом будь-якої риболовлі кожен рибалка мріє про те, щоб якомога скоріше зловити. І саме тоді, коли відбувається перша покльовка і перша риба на гачку і доводиться до берега, рибалка розуміє, що він все робить правильно. Саме так і зараз. Мені дуже хотілося б на перших же проводках отримати бажану покльовку і зрозуміти, що окунь є на місці, я все роблю правильно, трошки розслабитись і отримувати задоволення від процесу. Ну що, перший закид. Погнали. Не найкращий, друзі, вітер, не з найкращого боку дме. Вітер боковий, трошки пронизливий, саме тому я використовую вже баф і навіть буду вдягати капюшон. Без нього, ну так собі, без нього не весело. Е, вітер крижаний, зрозуміло, що зараз не травень, зараз вже, е, вже грудень. І, в принципі, тепла не очікується. Буде лише холоднішати. Ну, як то кажуть, нема поганої погоди, є неправильні речі, які вдягають зазвичай рибалки. Але я думаю, що у нас з речами все буде добре, комфортно. Під вейдерси я вдяг сьогодні дві пари термобілизни і, окрім цього, обов'язково, обов'язково і вам раджу, дорогі спінінгісти, вдягати під вейдерси термо, термошкарпетки. Або термошкарпетки, мається на увазі з підігрівом, або ем, термоелементи хімічні, устілки, які генерують тепло і, в принципі, е, ну, на цілий зимовий рибальський день таких устілок вистачає. Я з такими устілками тож розраховую на комфорт. А на що розраховує окунь, я взагалі не знаю. Перша, перший закид без покльовки. З одного боку, це дуже непогано.
І навіть чудово. Є повір'я, якщо зловити з першого закиду, то буде дуже погано. Виконав я вже два закиди і можу вам сказати, що десятиграмового тягарця не вистачає. Не вистачає. Стало глибше на метр в тих місцях, куди долітає цей тягарець. І можна сміливо використовувати чотирнашку. Зараз я залізу в свою чарівну кишеню, там у мене вольфрам. Так, це десятки, десятки. О, одна друга, чотирнадцять грамів. Чудово. Чіпляю чотирнашку. І зараз буду кидати зараз. Човен пропливе, щоб не зрізав мені шнур. На зрізаний шнур я багато не половлю. Треба буде перев'язуватися, я не хотів би цього робити зараз. Ну, чотирнашка, погнали. Значно більш далекий закид. Це по-перше. А по-друге, швидко буде приманочка наша тонути. Це нам треба задля того, щоб мало відривати приманку від дна. У нас такий стиль ловлі з вами, друзі, що нам не потрібно, щоб приманка відривалась від дна. Нам потрібно, щоб стояла вона якраз на самому дні, щоб як е, цей вантажик був якби прив'язаний до самого дна, а ми лише рухали її по дні. І наша приманка завжди буде хвостиком доверху. Так дуже, дуже красиво спонукати окуня на покльовку. Окуня і судака. Під час ловлі окуня проводка виглядає дуже-дуже просто. Насправді воно так і є, але в цій простоті, як завжди, в усій рибальській сфері є досить непрості, ем, непрості складові. Що в нас відбувається? Глобально, перебуваючи на дні, наш вантажик вольфрамовий пересувається ракушняком. Під час цього пересування при контакті вольфрама з ракушняком відбувається певний дзвін, який е, ну, запрошує окуня на обід. Але основне – це приманка. Приманка має бути е, підібрана ідеально під розмір окуня, якого ми ловимо. Якщо це маленький окунь, це відповідно маленька приманка. Якщо це окунь великий, то у більшості випадків це велика приманка. Тому що е, великий окунь на маленькі приманки, ну, звісно, що клює, але ну, не так часто, як на великі, спеціалізовані. Великому шматку рот радується, особливо зараз взимку, особливо під час ловлі окуня. От. І необхідно обов'язково розуміти, що ми з вами робимо, в які місця ми кидаємо, чи є там окунь, чи нема, в якому він стані і яку проводку робити. Оце пересування повільне чи е, швидке. Швидке пересування приманки по дні ми використовуємо в тих випадках, коли окунь активний. Нам за коротку одиницю часу необхідно якомога швидше обловити площі і зловити найбільш активну рибу. Саме тому ми небагато вигадуємо. Ми просто закинули шкряп-шкряп, пауза, шкряп-шкряп, пауза, і на цій паузі чи на самому шкряп-шкряп під час проводки відбуваються покльовки. Якщо покльовок нема, то необхідно ці паузи збільшувати. При збільшенні пауз ми можемо розраховувати на покльовку пасивного окуня, який нависає, але чогось йому не вистачає, щоб він схопив цю приманку. Але, але, от як знати, чи є цей пасивний окунь в місці, чи нема? Необхідно позакидати віялом і е, зробити, зробити три-п'ять дуже повільних проводок. Якщо окунь є, то він себе проявить. Я мав на увазі, друзі, вибачте, три-п'ять повільних проводок з тривалими паузами. От саме на тривалих паузах окунь себе і проявляє, коли він не дуже активний. От зараз, зараз я вже переходжу до цієї тактики, тому що перші закиди не принесли бажаного результату. Хоча, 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 по ідеї, мали б принести. Рибка тут є. Рибочка тут є. Окунь тут має, має клювати. Але щось він десь відійшов, мабуть. Нічого. Я сподіваюся, що ми його знайдемо.
В таку холодну погоду хотілося б якомога швидше його знайти. Ось, друзі, я виконав закид і зараз я вам покажу, як відбувається моя проводочка. Ось приманка в мене на дні. Шкряп-шкряп, пауза. Шкряп-шкряп-шкряп. Трошечки підмотую, шкряп, пауза. Шкряп, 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 пауза. Шкряп, шкряп, пауза. Подекуди роблю її більш тривалою. Шкряп, шкряп, пауза. Шкряп, шкряп, ох, яка хвиля. Шкряп, шкряп. Ух ти, щоб, щоб штатив не знесло. Ох же ж і хвиля. Ох же ж і хвиля, друзі. А я про шкряп-шкряп. Зараз так дошкрябаю, що завалиться камера і не буде що ловити. Хе-хе-хе. Не хотілося б, звісно, що цього. Звісно, друзі, що часто буває, риба поводить себе не так, як хотілося б. Сьогодні, мабуть, що один з таких ну, випадків. Я ловлю окуня, а він не клює. Одна з причин. Або його тут нема, або він, не знаю, в якийсь анабіоз впав, що мало ймовірно. Більш за все, що він десь відійшов, і зараз я перевірю повністю з самого початку до самого кінця ракушняковий стіл і спробую знайти там окуня чи судачка. Він також тут може бути. Риболовля набуває неочікуваних поворотів, тож давайте петлять. Супер далекий закид. Але де ж ця рибинка? Де же ж ця рибинка? Окунь зараз вже взимку починає перебувати в тих місцях, де буде зимувати. Це я вам вже казав минулих разів. І от це одне з, з таких місць. Якщо він сюди вже підійшов, де ж він відійшов, а? Не може бути такого, щоб його тут зовсім не було. сто відсотків тут є хоч якісь дрібні, чи навпаки не дрібні, навпаки дуже дебелі. Підійшли і налякали дрібних окунів. О, треба лише на них попасти. Це дуже я б хотів, хотів би зробити.
І ракушняк на місці. Він же ж нікуди не дінеться. <laughs> А окунь відпочиває. Нічого, це риболовля, все буде. Не знаю. Не знаю. Відійшов десь окунь. Так, хотів його половити, а він десь відійшов. Так як я вам вже розповідав тактику, що робити, коли щось йде не по планах, саме так я і роблю. Я починаю вже кидати віялом і робити надзвичайно повільну проводку. В, ем, е, пробую знайти того пасивного окуня, який, можливо, є десь в інших місцях, в яких його не було минулого разу. Ракушняк класний, шкрябає дуже непогано. І затримочку таку роблю на дні гарненьку. Тух! Отак от має бути. Отак тух! Одразу. До речі, окунь бере, е, от нема якоїсь чіткої поведінки, як він клює. Він може клюнути як судак, отак от бабах з удару. А може оце дьорг-дьорг, дьорг-дьорг-дьорг. От, е, так. Закусувати приманку, не одразу її ковтати, а отак от потрошку, з хвостика починаючи і заковтує. Інколи заковтує разом з джиголівкою. Ну, а наразі сьогодні у нас ще жодної покльовки не було. І це, ну так, не дуже прикольно. Рибалимо з вами вже десь хвилин сорок, а допоки ще без покльовки. Хожу, брожу, шукаю окунця. Давай, друженьку, покажи себе, клюнь, будь ласка. Я буду знати, що ти в місці є, і це місце вже обловлюватиму ретельніше. Можливо, навіть поставлю меншу вагу.
От тут, куди я тільки но закинув, тут глибинка менша. І, використовуючи меншу вагу, е, ну, більш тендітно можна подавати приманочку. Але питання інше, кому подавати цю приманочку, якщо ніхто не каже так з того боку шнура. Але обов'язково він відповість взаємністю. Обов'язково. Не окунь, так судак, на якого я вже, чесно кажучи, думаю зараз трошки переналаштуватись. До окуня, мабуть, є сенс повернутись пізніше, а судака перевірити just now. Але питання в іншому. Питання в іншому, друзі. Питання в тому, щоб вже остаточно зрозуміти, що окунь або не клює, або нема, я зараз зроблю ще на найперспективнішу ділянку декілька закидів. Тоді я сам собі дам відповідь на питання, що нема сенсу щось вигадувати, і візьму резервний комплект, який цілком ймовірно може стати основним сьогодні. Окунь щось десь гуляє. Окунь, друзі, явно не в гуморі і, чесно кажучи, я також. Зимовий вітер, ну, трошки починає вже набридати, він дме в обличчя і дискомфорт наближається. Треба вийти трошечки зігрітись на бережок, попити чайку і, мабуть, що поставлю я інший спінінг.